Доброго вечора, шановні. Ну, як завжди, буржуйка. Е, яке в нас сьогодні? п'яте квітня. Так, п'яте квітня дві тисячі двадцять третього року. Пів дев'ятої вечора. Е, відос для бомжів. Ну, у мене тут, як завжди, щось таке. А, так, до речі, це ж відос пізніше. Дайте дороблю, бо не вистачає часу. То то треба, то то треба. Каже, три, власник казав, та там трішечки, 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 але тут у нас не трішечки. Чому чорний ґрунт? Поясню. На такому сірому дуже погано вкриває. Фарбу підібрали, а, ну он бампер стоїть, е, пофарбований. Що, взагалі, дуже добре підібрали, але подивився, казали, ну, червона фарба завжди дуже погано вкриває. Дуже рідко, якщо там є чорний пігмент, то вона непогано криє, а так дуже хреново. Тому сірого ґрунта тут ні-ні-ні-ні-ні. Бо на бампері був з заводу чорний ґрунт, вкрило доволі непогано, але фарби пішло багато. Тут був сірий ґрунт, але буде чорний. І, до речі, Ланос шістнадцятого року. Лаку дуже мало, тоненький-тоненький слой, фарби тоненькі, шагрень дика, лють, така. Потім покажу. Добре, відос не про це, як завжди, про одне починаю, про друге говорю. О! Зараз. А, там, а, ні. Зараз вимкну. Е, ну, я ж різні автівки роблю. Фу, воняє, тільки-тільки пофарбував. Оце ж від шаманів, віддер. Так, воно всосане. Ну, тро, трішечки не, не попали в колір, але то пофіг, воно більш-менш нормально. Там трохи виділяється з тих деталей, і то байдуже. Задня ляда. Спойлер косий кривий, взагалі срака, пофіг. Власник придбав, ми його там трошечки так підшаманили туди-сюди, але його треба шпаклювати в ідеал, вся фігня. Він не прилягав. І бачите, одна і та ж фарба. Пластикова деталь, металева деталь, один і той же ґрунт. Що вона робить? Випірає правильно.
Бачите, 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 бачите? Один одинаковий ґрунт. Все було в одному ґрунті. А як виділяється спойлер? Бо не українському пластику. А тут, бачите, не випадає, а там випадає. Фарба, до речі, дуже гівняна. От скажіть мені, хто, блядь, Таврію базою фарбував на заводі? Так, це Таврія. Ну ви ж бачите, що Таврія, ні? А, це мені ж, мабуть, треба щось показати. А, Таврія нова, я вибачаюся, я дуже-дуже вибачаюся. Це Таврія нова. Ну, це Таврія. Не буду розпаковувати, тільки-тільки це закінчив. Це Таврон, Таврон. Так от, про що відос? Е, багато клієнтів там дзвонять, ой, дорого, ой, то все. Е, по дешману. П'ять косарів за ляду. Там рижик, там рижик. Тут була вм'ятина, спотерили. Там де щось, а, ну тут срака у нас була, тут пластинку приварив, тут пластинку приварив. Ніяких гарантій, відразу сказав. Коли полізе, хрін його знає. Бачите, як випадає? Бачите, як випадає? Це добре, що так випадає. Тут дюрдочки, це промазано з косячками, бо спойлер, власник сам сказав, спойлер, кусок гімна. По дешману п'ять тисяч. А ви кричите, блядь, за детальку сто доларів пофарбувати, це так дорого, дорого. Ну, бомжі вони такі, але є люди, які їздять на Тавріях і не бомжі. А тут дзвонять, Б М В поміняти порог, Б М В. А, ні, Мерседес сто сорок, кабану. Порог поміняти сто баксів, це дуже дорого. Ну, бомжі вони такі. Так що, бомжі, всім до зустрічі. Точніше, краще б ви мені не, не писали, не дзвонили, це буде найліпше. От якось так. Все, треба завершати. Сока, сока, сока. П'ять хвилин відосика. Так як я фарбував ляду. Ну там багато відео, фоток, фоток. Ну, фотки я завжди ж роблю. Залишилось тільки зібрати, стекло втулити. Ніхто не буде полірувати, там якісь піщинки, сиринки, я вас прошу, я вас прошу. На ляду пішло десь там сто п'ятдесят грам лаку. Хай таке й буде, хай таке й буде. Мене видно, не видно. Дебіла видно, не видно. Ну, щось таке. Так що ось якось так. О, бачите, з цього ракурсу спойлер не випадає. Фарба така взагалі чудова. Хто її, блядь, намішав на заводі, я хер його знає. Всім до зустрічі, бомжам привіт. Всім пока. <laughs>
Von Goethe Stadt in Zahlen, wir hätten Front auf jeden Fall, wir sollen Waffen tragen, so laufen von Weisen, von Goethe Stadt in Zahlen, wir hätten Front auf jeden Fall, wir sollen Waffen tragen.